Вітаю вас на моєму каналі. Я продовжую відкривати бокси по One Piece. Сьогодні у нас буде ось такий боксик. Я вже брав декілька боксів від цієї фірми, вона мені дуже сподобалася, дуже хороший дизайн, дуже багато вишок. Що у нас тут має бути? Тут 20 звичайних бустерів і один special. В звичайних буде 5 карток, одна з них має бути SSR картка або вище. В спешалі має бути одна картка, можливо, випадуть навіть металеві, але це не точно. Мій друг з канала Wolf House якраз виловив з таких боксів металеві картки. В деякі дають монетки, але, як я зрозумів, не в цій серії. Були у нас інші бокси, в котрих інколи попадалися монетки. Особисто мені таке не випадало, але у Вульфа було. Що я ще можу про нього сказати? Дизайн карток мені подобається, вони хорошенькі, так що давайте не гаяти часу і глянемо, що воно таке. Наші 20 бустерів і наш special. Я завчасно все відрізав, щоб не гаяти час. Так, дістаємо цю всю красу. Так, ось так у нас виглядають звичайні паки. Вони рідкості 5 юаней, якщо це вам про щось говорить. І є в нас special. Пропоную відкрити special десь посередині, або навіть давайте ми його відкриємо в кінці. Ми такого ще не робили, я його відкривав одразу. 20 бустерців. Що ж, беремо перший. Що у нас тут буде? Так, одразу. Так, Френкі, SR карта. SSR-ка Jesus Burgess. Можу помилятися, але здається, в мене такий вже був. Так, SR картка знову той самий Френкі, і не показав вам. Ось такий задник, але буває, можуть відрізняти. А на SSR-ках немає ніякого. Усоп і Чоппер. Тобто 5 карток. В принципі, непогано. Поки випали одні Мугівари і Берджес із команди Бороди. Так, Ашуро Денджо з країни Вано. Джеверлі Боні. О, це класно, мені вона подобається. Є у мене тепер з нею така картка. Так, це в нас було Кінг Квін, значить, не вистачає ще тільки Джека. Цікаво, чи випаде Кайдо нам. Так, а давайте, щоб було цікавіше. А, ну тут нема сенсу її ховати, бо всі арти буде видно. Бо в нас, як я замітив, в цих боксах завжди вишка — це друга карта. SR, ну ось Джек нам випав. Санджі, Нептун і дивіться, Барсоліно. Клас. В цілому, якщо я буду їх так поворачувати, то ми сховаємо просто вишку і все. Є у нас такий Барсоліно, адмірал морської варти.
Так, витягуємо. Якраз дивлюся ремейк цієї арки Риболюдей, і чесно, я від ремейка не вражений. Так, анімація хороша, але мені не подобається, що воно занадто швидке. Я розумію, ви любите прискорювати все, щоб не треба було дивитися 60 серій, але ну, ця арка ремейк занадто швидка. О, Маршал Ді Тіч, Чорна борода. Так, я об'являю сьогодні, Юра, якщо ти це будеш дивитися, сьогодні не тільки день Санджі, а день Чорної бороди, бо з ним багацько карток випало сьогодні. Я у нас тепер такий Маршал Ді Тіч. Так, знов те саме, Ігорам і звірятка стражники з Імпелдауна. Ну, я зібрав вже всіх дев'ятьох. Не хватає мені тільки якоїсь картки з Ганнібалом. Так. Риболюди, це є принцип. Юстас Капітан Кіт. Можу помилятись, здається, я в Андрюші таку ж саму картку купляв, але в цілому клас. Скоріш за все, такий самий в мене є. І знову Мінобик, Міноносоріг. Імпел Даун. І задники в них ось такі, вони не відрізняються. Інколи арт може бути інший. Навіть такі штуки є. Так. Це в нас. Так, звуки котів це добре, але не коли вони виють під камерою. Ну що ж. Так, це в нас вже було. SSR-ка, серія Childhood. Особливість цих боксів, що є ось такі милі картки з персонажами в дитинстві. Так, а задник у неї буде ось такий. Тобто в нас є два види SSR карток. З такої самої Ташиги в мене ще не було картки. І трішки вам скажу за рідкості. Ну, в кожній пачці будуть ось такі SSR-ки. SSR-ки в нас, виходить, ось буває такого виду, бувають персонажі в дитинстві. Має нам випасти на весь бокс два або навіть три ранга CP. Це, виходить, парні картки, вони з двох складаються, досить цікаві. Має бути ще шматочок пазла, але тут пазли хоча б не ганьба по одній штуці ставити, там, в принципі, по одному персонажу. Ну і якось так. І буває випадають ССПшки і всяке таке. Ну, будемо дивитися, що нам випаде. О, Childhood із велетнем. Гарно. Так, Кемі, Луффі і Зоро. Ну, це все в мене вже є. Хоча я цей бокс і не купляв раніше. Містер 2. О, ну ви подивіться. Гол Ді Роджер. Карток з ним в мене майже нема. Це моя третя картка з Роджером, і подивіться просто, яка вона крута. Пірат із самою високою нагородою, і, в принципі, той, хто якраз її розпочав нам One Piece. Так, Містер 2, Зоро і Джинбей. Так, продовжуємо.
Так. Квін. CP картка, про яку я вам казав, це в нас із Віві. Цікаво, чи випаде нам нарешті хоч одна пара. В мене вже досить багато CP карток, але я ще не зібрав жодної пари. Я бачив, деяким людям випадає так, що навіть дві парні картки в одному боксі. Ну, у нас поки ось така Віві. Так, Квін, Луфі і Зоро. Так, це вже добре. А, і на один бокс, ну, одна картка буде рангу SGR. Це як старі монохромні UR-ки, хто в темі. Так, Васка Шот з команди Чорної Бороди. Ну, в мене вже є саме цей арт, здається, навіть вже дві картки від різного виробника. Тепер є ще така, ну, непогано. Так, Кінг, Риболюдинка і Кемі. Ну що в нас тут є? Чоппер, а за чоппером Міхоук. Так, ану, номери, номери. 7, 2. Ні, це не пара. Але дивіться просто. А, ось, по руці бачу. Вангую 100% це буде Перона, бо якраз її привида видно. Ну, дивіться, нам випав просто офігезний Міхоук. Ну, мені сьогодні випала одна картка з Міхоуком і Пероною разом, але вони були на одній. Це стимул купити цей бокс ще один раз. Просто дивіться, яка краса. Так, це мені подобається. Далі Чоппер, Риболюдина і щось таке. Ну, один мінус буде дуже багато повторів CR. Там, здається, їх всього-навсього колекція з 30 складається. Акайно. О, це вже добре. Нам випав Акайно. І все те ж саме, нічого нового. Так, вся надія на вишечки. І яка ж буде на цей раз SGR-ка? О, UR-ки. Як я міг про вас забути? UR-ка з Багі. Мені, в принципі, подобається, так як Багі, ну це перший Багі за 4 бокса. Також відмічу те, що Багі мені як персонаж дуже подобається, і особливість цих карток UR, що вони горизонтальні і бувають UR-ки з чібіками. Ну, як зазвичай, мені завжди випадає одна звичайна, один чібік, але я бачу, що такого може бути, що випадає два чібіка, або навпаки. Ну, в принципі, те саме. Так, дістаємо. Френкі. Трафальгар. Просто бомба, це другий трафі, і в чому особливість? Точно такий самий арт мені вперше випав із попереднього боксу, який я сьогодні відкривав. І це той же самий арт, тільки і та же рідкість, але він виглядає краще. Ну, в принципі, трафальгарів багато не буває. Їх треба ще і ще і ще. Так.
Цікаво, чи випаде якийсь на обміни для Юрія? Що ж. О, Боа Хенкок, просто подивіться, яка красива юарка. О, клас. Хороша карта. Ну і що нам по вишечкам? Має випасти пазл. Десь тут сховалася SGR-ка. Попередній раз вона була в останньому паку. Намі. Ваногер. Здається, такий в мене є, або від Little Frog. І це все у нас було. Так, хто тут? О, Джимбей, шматочок пазла, але дивіться. Ну, я розумію, я не фанат пазлів, але вони їх хоча б так роблять, що їх не ганьба в альбом ставити. Бо ну, пазли — це велике-велике зло. І тут хоча б відмітили, що це Джинбей, і, на жаль, не показали весь пазл в зборці. Ну, пазли, я вам кажу одразу, це велике-велике зло. Коли тобі по одному шматочку дають на бокс, тобі треба купити 9 боксів, щоб його зібрати, і то не факт, бо будуть по-любому повторки. О, Ребека. SGR картка, як ви бачите, монохром, дуже важко показати, бо вона переливається так. Я люблю, коли один елемент не відблискує, тоді картку можна гарно роздивитися. Її важко розгледіти, але в нас така в нас Ребека. Так, це у нас все було. І є в нас два останні пака і special. Так. Містер 3. Шотенмару SSR. Так, це у нас все вже є. Навіть по два випадає. Ну, містер 3, навіть 3 містера 3 в одному паку, це зло. Ну, я не скажу, що це самий поганий бокс, навпаки, він мені подобається. Просто одну три одинакові картки. Так, Джек. І Кіллер. Кіллер. Нарешті мені випав кіллер. Але, здається, я в когось такого вже купляв, але це може бути не точно. Один із моїх теж улюблених персонажей, нарешті він мені випав. Так, ну і це у нас все було. І давайте витягнемо special. Один раз у нас була GR картка, один раз була ZR, а на цей раз AR. Луфі, Усоп, Зоро, Робін, Намі і Санджі. Здається, щось зв'язане з островом Риболюдей. І дивіться, вона ось така. Тобто тут у нас арт з Фоксі, якісь у нас такі арти. І навіть дата. 2004, 1, 19, 2004, 3, 2. Я не знаю, з чим ця дата зв'язана, можливо, з виходом цієї арки, коли це було, або роздача Дейві Фоксі. Але в цілому, ну, клас. Тобто це новеньке щось для нас. Нам випала аерочка, SGR картка. Дві шикарні CP картки, але, на жаль, не пара. Віві та Міхоук.
Такі в нас юарочки. Тобто чібіків на цей раз нам не дали. Ось такий милий Джимбей шматочок пазла. Чайлдхуди всього два тільки. Ось такий велетень і Ташигі. І дивіться, нам випав Кіллер, Шатанмару, Веногер, класний Трафі, саме Акайно з команди Бороди, офігезний Роджер, кіт, який в мене вже є, Чорна Борода, Кізару, Бонні та Берджес. Так що якось у нас ось так сьогодні пройшла розпаковка. Надіюсь, вам сподобалося. Ставте вподобайки, коментарі, які вам картки більше сподобалися. І чи варто мені робити ще розпаки на такі аніме-бокси. Так що дякую за увагу, бережіть себе та свої картки.